Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Нардеп «Слуги народу» Олег Дунда сколихнув суспільство резонансною заявою. За його словами, під час війни не може бути свободи слова і не час говорити про демократичні цінності. Тобто не час для свободи, гідності, справедливості? Запитав у нього військовий під час ток-шоу «Великий Львів». Ви погано знаєте демократичні цінності, свободи слова не повинно бути під час війни. Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа – це зброя, відповів Дунда. Ведучий Микола Вересень на це обурився. Тоді навіщо ми воюємо? Ми воюємо, щоб бути схожими на Росію. Якщо на цій землі буде фашизм, то я проти. Однак Дунда заперечив, що ми воюємо не за цінності, а за свої землі і свої родини.
Ви щойно сказали, що зараз не час говорити про демократичні цінності, поговоримо після перемоги. Я нічого не переплутав.
Абсолютно.
Давайте перелічимо ці цінності. Свобода, гідність, справедливість.
Це не демократичні цінності. Ви не добре знаєте, це цінності України. А демократичні цінності рахуємо свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Ні-ні, секундочку, тоді прошу сказати демократичні цінності.
Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа – це зброя.
Ви говорите...
Зброя, частина, частина зброї
Так, хвильку,
Фашизм!
внутрішньої.
хвильку, хвильку, хвильку.
Давайте закличемо до фашизму або комунізму.
А, пане Микола, а фашизм, коли прийдуть до вас росіяни, ви їм розкажете про фашизм.
От вони до мене не
Прошу пана.
І будете говорити, що ви за...
прийдуть, поки у мене демократія.
І пане Микола, тоді будете говорити, що ви за демократичні цінності,
Вони не прийдуть,
Ні, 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 за...
про демократію і так далі.
поки у нас демократія, а у них фашизм. От тоді, тоді нахіра ми воюємо?
Та от їм розкажете, коли вони до нас прийдуть. Ми воюємо за свою землю.
Для того, для того, щоб бути схожими на Росію.
Пане Микола, ми воюємо, ми воюємо за свою землю, за свої родини.
Прекрасно. Всі шикують. Ні, я за свої цінності, перепрошую.
Я...
Я вас бачу, як ви воюєте за свої цінності.
Якщо, якщо на цій землі буде
Е, я, я вас, я
О,
фашизм, то я проти цієї землі.
вас, так, так я